Не чутно.
Там, там вже підходять.
Звідти можуть іти зараз. Прямої.
О, двох забрав.
Ще один є.
Якраз хотіли входити, бля.
Ну.
Почув, що бігли, бля. Контролем, якщо є третій. Але щось один вообще голий, блядь.
<laughs> Так, іде.
Не получилось пацанам, блядь.
Походу нема. Ну, вроді би як ходив ще один.
Не фартануло пацанчикам. Ну, шлемчик охуєнний, блядь. Пушечка сто вісімдесят тисяч.
Ну, бач.
Ну, чуть пацанам не фартануло, блядь.
Гарно підловив їх, ні?
Да. Вони що, мене не чули, чи що, блядь?
Хуй його знає. Може, думали боти, блин. Не ожидали, що тут буде.
М. Ну, бач, наш спаун, блядь, лучший трошки, блядь. Скоріш добігли сюди.
Угу.
Цей, типа, мав добитчик йому, блядь, типа лут добити, наверное.
Угу.
Але без наушників, поняв? Той без наушників, той з лопатою вообще, блядь.
То, ну, то із-за того, блін. І не чули, блін.
Той вообще з лопатою забігав. З лопатою, но, блядь, пушка, блядь. сто тридцять тисяч, нахуй, автомат, блядь, є.
Угу. А сто тридцять тисяч то небагато, блін.
Чуєш, ну, блядь?
Це случаєм не ці, не, не боти. Я вже відеокарту знайшов, антенну, блін.
М.
Ботів немає, блін. Ну так само можуть сидіти тут же спереду.
Золоті патрони, бля.
М.
Блядь.
Перелякався?
Ну. Да тут, а, блядь, пацани заряжені були, блядь, роз'їбав. Пиздец, не, не, не фартануло пацанам. Носіть наушники, блядь. <coughs> Мені тут треба на виход, блядь, з таким цим, на. І ще десь іду, да? З того і сторони, блядь. Тут ж, получається, три спавна, блядь, походу.
Можуть бути, а можуть і не бути, знаєш.
Ну це не боти були, блядь, я тобі скажу.
Ну, то.
сімсот двадцять дев'ять тисяч, блядь, витягнув.
Ох, ніхера собі.
Представно. Це хороші пацани.
Йдемо на вихід, блін.
Це хороші пацани, блядь. А виход у нас. Ось до виходу. А що треба зробити? Эвакуироваться в составе команды общие нетронутые ящики с оружием ноль чотири. Блядь, що це треба? Типа ящики якісь? Йдемо тут, блядь, полутаємо нахуй.
М.
Зад, блядь. І може на тому виході вийдемо, блядь.
На якому виході? У мене. А, на цьому? Щоб за... А.
Йдемо полутаємо ці домики, блядь. Може. Але, блядь.
Подожди.
Хуй його знає.
Що нам назад йти? Нам вперед треба йти. Чтобы эвакуироваться в составе команды общие нетронутые ящики с оружием четыре. Хер його знає, що я вже там лутав. Лутав я ті ящики чи ні. Йдемо допереду, блін. Що там ссать? Б'ють то б'ють, бо.
Ну, це якщо вб'ють, то хороший лут, блядь, для них буде.
Ну, то що ж зробиш?
Ну я теж без наушників був, но я почув, що вони, блядь, ідуть. Нехуй Я знаю. Пацани поспішили, і двоє так заходять разом, поняв? Забігають, я, блядь, зажав нахуй в обох, блядь.
Угу.
Піздець так якось. Ну, фартануло, блядь. Ну то чую, скільки откисати, блядь, хоч трохи повезло, блядь.
<laughs> Ну да.
Ну, пушечки такі нормальні, блядь. Що це, автомат Т дев'яносто п'ять і, блядь, автомат якийсь S G п'ятсот п'ятдесят, блядь. Нормальний якийсь такий теж, блядь. Не дешевенько. Пацанам не фартануло, блядь. Може новічки, блядь.
Хуй його знаю.
Отамо, блядь, сука, підсиділо мене, блядь. Криса, на. Ну тут того десь мене зловив, блядь, підсидів.
Ну, міг іще і ти поб...
На, на дорозі.
Міг і ти і побачить тебе просто.
Блядь, там на цій церкві теж є.
Як там на те поле треба пшеничне. Это, блін, завдання. Чого воно не горить, бляха? А. Ферма. Блять, аж сюди треба. На.
Де воно?
Треба йти чер... геть на ту сторону, понял.
Ну, а виход піздець на це ж, блядь, де?
В кінці, блядь.
Я їбу.
На церкві, блядь.
Я ж казав, що є там, блядь. І вони йдуть в цю сторону.
Там війна у них.
Двох забрав, вроді би. Ну, один. Не знаю, чи був. Ну, один ще там на фермі є.
Чо? Двох Ч В К забрав?
Один ще на фермі є.
М.
Ну, цього я вроді забрав, блядь. Хоча? Зараз гляну. А, двох. Значить, це перший, це другий. І один ще тут на церкві є ці.
Де? М. Он, ти на конюшню заходив?
Йоп, твою мать, пушка триста. Блядь.
Блять. Що?
Пушка триста п'ятдесят тисяч, ага. Дивись, де він, блядь.
Звідки? По мені теж.
Він з церкви там той стріляє.
Сука, звідки?
Треба уходити.
Це не бот? Не бот з вишки?
А не, не бот, не бот.
Он до бот там з вишки, ні?
Ні, так мене почти вбив зараз.
Там ні?
Ні, ти ж стріляв з тим. Тут. Він на мене целиться, можеш його подивитися.
Не бачу. Це ти кинув?
Ну, о, блядь, знову мені дав.
Сука, де він?
Що мені почти броню вибив? Акуратно, акуратно. Десь отак стріляє, так як на мене дивиться.
Ти гранати даєш, да?
Да. О, бач, дає мені. Не бачу його. Ой, блядь, пушка триста п'ятдесят тисяч. Тут же в мене броні нема, блядь. О, блядь. Бачиш, ну ёб твою мать. Він зараз на мене прийде, походу.
Та я видивляюся, де вона. Я не можу побачити. Що я з коліматору, блядь?
Він же прям в бік мені зайшов, блядь. А він під нами, блін, прям. Десь тут, а, блядь. Говно сране, блядь.
Лежить в кущах чи що? Ну і що ти зробиш, блядь?
Я буду пере... перебігати, я буду перебігати, ти дивись.
А, побачив.
Ну.
За деревом. Все, побачив.
На тебе целиться чи на мене?
Отам за де...
Я його не бачу вже.
Забрав.
Забрав? О.
Або нокнув, да. Біжу до нього.
Краса. Давай.
Або нокнув, або забрав.
Угу.
Не знаю, чи він сам. Блять. Тут ще боти.
Да, вбив, вбив, вбив його.
Вбив, вбив.
<clears throat> Ну, гарно зіграли, бля.
Угу.
Побачив я його, блядь. За деревом крутився тут.
Блядь, ця пушка двісті десять, на. Я їбу. Ой, блядь, броня триста, нахуй. Шльом п'ятсот, блядь.
Блядь, пушка двісті, блядь. Я їбу, блядь, сука, які вони всі заряжені на. Це пізда, блядь.
Йдем нахер на вихід.
Красних патронах, бля. От куди мені це все, це все, блядь, пхати, на? Пизда, блядь.
Ну і наушники п'ятнадцять, блядь, заебись. Ще, знаєш, скільки в мене? Два ляма, нахуй.
Два ляма.
Да.
Е,
Прикинь. Як вийти, блядь? Я не піду на, я... на йобане поле, блядь. Це ще одного, а ще, а ще один там є вбитий, блядь.
Та, да. Куда це?
Alto! Don't move!
Хуй його знає.
Десь я тут ще одного вбив, але не знаю де, блядь. А нахуй він мені надо, блядь, скажи. Треба виходить, блядь.
Тихо.
Я, я біжу.
Бля. Дай я трошки зараз цю пушку роз дерибаню.
Я?
Цих.
Блядь, це то залутані, я їбу.
Ну да.
Шльом п'ятсот тисяч, блядь, щоб ти понімав. Пиздец. Як я його вбив, вообще не знаю.
М. Пец, да.
Ну цей, блін. Конечно. А К дванадцять це мощак.
Сука, цей калькулятор треба грати.
Знаю, того десь добив. Тут він заби... забігав, а я його тут вбив десь. Блін.
М.
Даже не знаю, де він.
Бля.
Втікав, втікав, я його вбив, бля. Ай, ладно, ну його нахуй, бля.
Ой, бля.
Пошли, хватить вже там лутатися.
Зараз ще, блядь, хоча б це заберу. А ладно, блядь, що це? Зашивалку викину. Це заберу. Тоже викину, блядь.
Тем, бо в мене вже й води нема, бля.
Блядь, сука, ще дев'яносто тисяч нема куди запхати Мосінка, блядь.
<laughs> Та давай, я там вообще типа цілого оставив, бля.
Сука. Ладно. Пізда, блядь. Оце то, блядь, редік, да? О, блядь. А якась падло стріляє. Я, короче, аптеки все поскидав, блядь.
Пошли, бо зараз буде нам.
А вже типів нема. Пінг, бач, який.
Ну да.
Вже нема.
Я тільки що за дикого ходив, типа застрел. О, бачиш?
Це бот.
Бот?
Ебать, оце то редік, да, блядь?
Ну. Нахуй воно мені надо.
Чекай, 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 блядь.
Тип нес шістсот тисяч з собою, я його забрав.
М. Я, короче, на лям, блядь, загрузився.
Заебись, бля.
Тут по воді хтось йде.
Угу.
Блядь.
Забрав?
Забрав.
Бот, мабуть. Ідем, ідем.
Ще, ще, ще. Чи ні? А чого тут виходу нема, блядь? Сука, блядь, щось. То куча тих виходів, то нема ніхуя.
Жорстко, бля, ми. Розвалили, бля.
Мгм. О, сміється хтось знов.
Ти, а ти чуєш який голос, бля?
Ну. Ой, тут.
Якісь як інопланетянини, бля. Пиздец. Тут два голеньких валяється, бля.
Ну.
Та все, нема, значить, нікого, наверное, скоріше. Вот ти дикі.
Хуй його знає. Значить, можуть бути челоботи.
Ну, тебе пушка яка красна, бля.
С В Д С.
Ну, тут диви.
триста тисяч, ну.
Не лутан. А не лутана.
О, це, це тут, де грали вчора цей.
Ну, да.
Аж нема, бачиш, є ще.
Та то боти, бля. А, ну да. Блядь, ти сука.
Як я не бачу їх?
Да. Що? Ну я ж позвоню, сказав. Давай.
Ось у нас збоку. А. Блять, броня сорок тисяч у нього. Да.
Бот.
О. Блять, самый опасный участок зараз. Ну я пішов.
У-ху. Нормально. Два, два ляма сто п'ятнадцять тисяч.
Куда ти впхнув?
<laughs> Мене шльом тільки на, на п'ятсот тисяч.
А. У мене то нуля. Три исполнителя вбив.
Плюс броня триста тисяч. Пушка три.
Ти скільки забрав? Скількох забрав? У мене троє.
Двоїх. Двоїх.
Нормально.
М.